Так, все своїми руками. Це можливо, надивлячися куча роликів в інтернеті, передивившись все, що тільки можна. Особливо хочу зауважити, починаєте будівництво з безпеки. Безпека понад усе. Е, Такий ось у нас інвертор п'ять і п'ять кіловат, придбаний в Китаї з Wi-Fi, со всією ділами. Е, Сьогодні це закінчили, запустили нарешті панелі, але, на жаль, вже дев'ята майже вечора. От, то панелі вона бачить, але ну, не це. Завтра будемо закінчувати з батарейками. Е, Батарейки теж у нас тут є в цій зоні. Ну, ще не зроблені. От, це група безпеки по інвертору. Заход на інвертор і вихід з інвертора. На всяк випадок. От, два теж бралися дешеві на Аліки, як, як всі і остальне. Це у нас безпека по сонцю, по панелям. Грозозащита, вона ж розрядка, плавкі запобіжники і обов'язково рубільник ді сі-шний, ді сі-шний, тільки ді сі-шний. Чому? Тому що в ньому відстань між контактами різна. А звичайний ей сі не канає. Не бажано, я б сказав би так. Ну, це безпека вже по самому будинку пішла, автоматичний переключатель, який е, запускає, якщо нема світла, якщо сіла акумулятор, е, то запускає генератор. О, тут на вході також е, від сіті йде стабілізатор, який захищає теж все до кучі. Ну і панелі, які сьогодні були монтовані. О, будемо батарейку тепер на шару заряджати. Днем брати і заряджати. О, тут ще срач, який був в процесі будівництва. І от так у нас стали дві панельки. По п'ятсот сорок ват кожна. О, значить, кріплення. Криша тут хлам, тому кріплення не брали заводські, по-перше, занадто дорого, як на мене. О, по-друге, ну, не бачив сенсу поки. Зробили все своїми руками. Шпильки в строїтельних магазинах нерж. Е, куточки були дев'яносто градусів, я їх погнув на отакі пешечки. І от там їх тут одна, посередині їх дві на дві панелі, і сама верхня також. Вони регулюються якраз, можна було зіграти ними туди-сюди. І у нас отак все доволі таки стало. Шнурки у нас закриті на всяк випадок. О, і оце у нас отака цяця.
Йшли ми до неї не швидко, тому що задоволений, як завжди. За задоволення треба платити, вони не самі дешеві. Панелі брались тут в Україні у хлопців. Побачимо, що завтра будуть давати ці панелі. От отак витриманий тепловий зазор для того, щоб нічого не трапилося. Була вентиляція, так як положено. Єдине, що хотілося б їх трошки видвинути за кришу, щоб коли повітря рухалось, то воно б ударялося і цей. Але свого роду я не зробив так, тому що, ще раз, криша стара, і щоб зменшити її парусність, я її сховав трошки за коньок. Так що рухаємося, вчимося, не боїмося, все буде Україна.